Колківський ліцей, Шиловець Жасміна, Степан Олійник, гумореска «Розлука баби й онука». Став наш поїзд край села, поблизу Чонгара. І в купе моє зайшла ультрамодна пара. Він не стрижений, як піп, що чита псалом. В неї зачіска, мов сніп житньої соломи. З ними хлопчик їх синок, не дитя, а муки. Батько держить за пасок, мамочка за руки, а малий щипає всіх, як щипають краба. І благає, молить їх: не беріть від баби, не беріть, здіймає шум, дріботить ногами і цукерки каракум не прийма від мами. Бабо, де ви? Поспіша вирватись синаша. Батько гнівається: ша, я же твой папаша. Зиркнув зляканий Івась на його борідку. Я не знаю, дядьку, вас, як і вашу тітку. 8 місяців було, як оті патлаті завезли Васька в село до бабусі Каті, щоб без клопотів їм жить. Підросте аж поки, щоб у ясла не водить і не знать мороки. Грівся син їх років 5 баби біля серця. І приїхали забрать, щоб у місті терся, щоб дружків культурних мав, а не пас корову, щоб потроху забував українську мову. Мама тиче в пляшці квас, батько пиво свіже. Все одно втечу від вас, їм синочок ріже. Рушив поїзд і пішов, а мораль єдина. Ну яка у них любов може буть до сина?